Дівчата, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну досить цікаву тему для всіх, це саме тема фінансів, і поговоримо про те, скільки ж може заробляти взагалі новачок після проходження курсів у свій перший місяць роботи. І якщо ви відразу думаєте, що майстер з нарощення волосся повинен роками працювати, щоб взагалі почати добре заробляти, то ви дуже сильно помиляєтеся, тому що насправді навіть новачок відразу після проходження курсу отримує дохід більший, ніж середня заробітна платня. І саме у цьому відео я хочу вам показати конкретні цифри, пояснити, чому клієнти є завжди, і головне розповісти, як можна з нуля вийти вже на стабільний дохід перші свої 2 місяці роботи. Багато дівчат бояться, що а що буде, якщо, наприклад, я закінчу курси, пройду їх, а клієнтів у мене так і не буде. І хочу вам сказати, що правда полягає в тому, що попит на нарощення волосся, він є завжди і він тільки зростає. І знаєте, це не якийсь там тренд на місяць там чи на сезон, а це просто ціла індустрія, де кожна жінка хоче бути красивою, мати красиве, густе, довге волосся. І тому, знаєте, зовнішність жінки для нас, в принципі, є головним таким ключовим фактором у роботі, у комунікації з іншими людьми. І взагалі, коли жінка красива, вона, в принципі, в собі впевнена і вона себе почуває королевою. Більше, коли, знаєте, на ринку появилося ось це таке біоволосся, його можна собі дозволити абсолютно кожна жінка, кожна дівчинка. І, відповідно, таким чином кількість взагалі людей, яка хоче наростити волосся, вона значно більша. І клієнтів, повірте, абсолютно вистачить усім. І хочу тепер з вами трошечки пройтися по цифрам. Уявіть собі таку картинку, що за одну процедуру клієнт платить майстру за його роботу від 200 до 350 доларів. Тобто клієнт у вас повертається на корекцію кожні 2-3 місяці. Це означає, що маючи одну хоча б постійну клієнтку, ти за рік часу отримуєш уже від 800 до 1400 доларів лише з однієї людини. А тепер давайте уявимо, якщо, наприклад, вона приведе подругу, якщо приведе маму чи, наприклад, її знайому, це автоматично збільшує уже ваш дохід. І давайте покажу вам, звичайно, саме такий простенький приклад. Середній чек за одну процедуру нарощення нехай буде 200 доларів. Навіть якщо лише одна клієнтка буде у вас на тиждень, це вже всього 4 клієнтки на місяць, тобто це виходить 800 доларів вашого чистого заробітку у перший місяць роботи. А якщо ти прийматимеш, наприклад, не одну клієнтку, а, наприклад, 2 чи 3 клієнтки, тобто, відповідно, уже кількість клієнтів на місяць тебе буде 8-12, а заробіток твій уже буде не 800, а 1600-2400 доларів. І вже всього через 2-3 місяці, коли в тебе вже є портфоліо, в тебе є відгуки, можна спокійно виходити на заробіток від 2,5 тисяч доларів на місяць. А тепер подумай, скільки ти отримуєш зараз на своїй роботі, важко працюючи кожного дня. Давай тепер уявимо разом таку картинку, коли ти отримала нову професію, робиш красу людям, і за це плюс ти отримуєш великі, класні, достойні кошти.
В рази більші за твою явно теперішню роботу, і ти маєш причому вільний графік роботи, де часу тебе буде вистачати абсолютно на все, що ти захочеш. І знаєш, це не якась там мрія, це може реально стати твоєю вже реальністю зараз, навіть для майстра, який тільки щойно пройшов навчання. Просто взяти і почати. Перестань вже нарешті сумніватися в собі. Бо я колись також починала з нуля, і в мене були ті самі страхи, що й у всіх зараз, чи знайду я клієнтів, чи зможу робити гарні роботи, і чи взагалі у мене будуть люди, які готові платити мені за нарощення, коли я була лише на етапі старту. Тому я прекрасно тебе розумію, розумію твої почуття і розумію твої страхи. І саме тому я створила своє наставництво для дівчат, котрі переживають, чи в них все вийде, в яких є страхи, що після навчання вони залишаться самі і не будуть знати, що їм взагалі робити далі. Бо зараз в більшості після теперішніх курсів, де ви за 2 дні проходите навчання, на третій день, якщо чесно, на вас уже всім пофіг. І вони не думають, чи будуть у вас клієнти, чи не будуть. Підсумовуючи вище мною сказане, навіть майстер-початківець може заробляти вже за перший місяць роботи від 1700 доларів на місяць, а це значно більше, ніж зараз багато хто заробляє. І навіть вже під час навчання мої учениці заробляють мінімум 500 доларів і вже повертають майже половину вартості за саме наставництво. Далі тільки більше. Секрет моєї фішки полягає в тому, що ти не залишаєшся одна. Я беру тебе прямо за ручку, і ми разом з тобою відпрацьовуємо техніку на моделях, формуємо портфоліо, упаковуємо твій інстаграм і запускаємо твою першу таку клієнтську базу. Твій страх, а раптом не вийде, перетворюється на «я вже заробляю». Тому якщо ти готова почати новий етап в своєму житті, пиши мені вже прямо зараз в інстаграм слово «наставництво». Посилання на мій інстаграм ти знайдеш в описі під цим відео. І хватить уже нарешті відкладати все на потім. Пора вже брати та діяти просто зараз. Дякую тобі, що додивилась це відео до кінця. Бувай!